Бажаємо міцного. матяр на зв'язку, 12 березня. Все спокійно, все круто, працюю, не дасте трохи нам тиші потримати. Починаєте зразу теорії різні. Про черв'янці потішили, але сьогодні головний мій стрім сардя видала. Хлопці! Це хто з вас «Опасні парні, як кажуть орки? То ну, Ми опасні парні. Всі ми, ми опасні парні. Хлопці. А що ви колотите? Танчик. Підерський. Заганяємо волос зараз. Зараз ми йому. Іграшкови? Я-я, іграшковий. Хай буде іграшковий. Хай рахується, іграшкови. Та й таке. Все в порядку. Все є. Було, є і буде Україна. А Мадяр завжди на зв'язково. Ну та й очі та жалоб.